До Міністерства оборони. Наступні, які питання ви, люди, можете задавати. Міністерство оборони досі тільки майже в 10 випадках відбирають зразки у людей, які приходять на службу. Хоча вже 3 роки, 2 роки повинні цим займатися згідно закону України про державну реєстрацію геномної інформації людини. Усі люди, які поступають на службу, які починають служити, у них відповідно повинні відбирати зразки ДНК. А коли вони уходять на бойове завдання або з ними втрачається зв'язок, їхні ж зразки потім направляють на експертизу. Це пришвидшує процес ідентифікації, це уникає механізмів ідентифікації через родичів, це напряму дає збіги. Зараз Міністерство оборони цього не робить абсолютно, відсотків 10 всього. Тобто, розумієте, саме головне міністерство, яке повинно цим займатися згідно закону, воно цього не робить. Люди, будьте освічені, будьте грамотні, читайте, будь ласка, закони. Там все написано, будь ласка, допоможіть у поширенні цієї інформації. Наступне, чому дактилоскопія? Чому не відбувається дактилоскопіювання осіб, які йдуть на фронт? Да, є ДНК, але дактилоскопія – це теж простий процес. Відібрали відбитки у людей, які йдуть на призов, які залучаються, їх направляють на фронт, не дай Бог, з ними втрачається зразок, а потім приходять тіла, і тіла теж дактилоскопіюють. Це теж прямий збіг, і це швидше в десятки разів, чим ДНК. Це має таку ж саму ймовірність ідентифікаційних ознак, як ДНК. Це теж є категорична експертиза. І якщо це можна зробити, чому воно блокується? Чому слідчі не дають можливість інспекторам-криміналістам та чому слідчі не дають можливість судово-медичним експертам відбирати зразки у трупів? Вони блокують, вони не дають їм цієї можливості, вони надають, зменшують їм час, щоб вони дійсно не встигли це зробити. Можливо, це йде гра на руку ворогу, можливо, це агенти скриті, які дійсно саботують та проводять диверсію всередині країни для того, щоб люди не отримували кошти, для того, щоб люди не могли поховати своїх дітей, для того, щоб люди починали бунтувати, щоб люди починали невдоволюватися владою, щоб люди починали хейтитися всередині країни. Це і треба ворогу. Це саме найголовніше, що треба ворогу, щоб дестабілізація була всередині країни, в тилу під час війни, під час того, як наші герої-воїни захищають нас, під час того, як герої стоять на передовій і максимально захищають нас. Тому ці питання ви теж можете, будь ласка, задати. Задайте це Міністерству оборони.